Доброго дня! У цьому відео ми розглянемо, як люди, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, можуть отримати збільшені виплати. Не пропустіть наступне відео, де ми обговоримо питання пенсій у зв'язку з втратою годувальника. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Ви, напевно, знаєте, що до дві тисячі п'ятнадцятого року діяла версія статті п'ятдесят чотири Закону України номер сімсот дев'яносто шість, яка встановлювала розміри пенсії для інвалідів, пов'язаних з Чорнобильською катастрофою. Виплати класифікуються за групами інвалідності, і вони не можуть бути нижчими за встановлені мінімуми. По першій групі інвалідності десять мінімальних пенсій за віком. По другій групі інвалідності вісім мінімальних пенсій за віком. По третій групі інвалідності шість мінімальних пенсій за віком. Дітям-інвалідам три мінімальних пенсії за віком. Однак надалі були внесені зміни, внаслідок пенсію не виплачували у вказаних розмірах. Але у дві тисячі двадцять першому році рішенням Конституційного суду Верховну Раду зобов'язали привести у відповідність статтю п'ятдесят четверту закону сімсот дев'яносто шість. Тобто після першого липня дві тисячі двадцять першого року розміри пенсії по інвалідності, пов'язаної з ЧАЕС, не можуть бути нижчими. Для першої групи інвалідності шість тисяч гривень, для другої групи інвалідності чотири тисячі вісімсот гривень і для третьої групи інвалідності три тисячі сімсот гривень, а для дітей з інвалідністю три тисячі сімсот гривень. Вказані суми мінімального розміру пенсії збільшувались внаслідок проведених державою індексацій, які виплачуються і по сьогодні. Однак такі підвищення були несуттєвими. Однак третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року Конституційний суд визнав такі зміни неправомірними та зазначив, щоб Верховна Рада повторно запровадила обмеження мінімального розміру пенсії, ніж це було гарантовано законом номер сімсот дев'яносто шість у редакції до дві тисячі п'ятнадцятого року. Вказане рішення Конституційного суду має вступити в силу тільки через три місяці після скасування воєнного стану в країні. Однак, як бачите, Верховний суд у постанові від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року дійшов висновку, що змінюючи законодавство у сфері соціального захисту осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, не повинна вдаватись до обмеження, а тому пенсія має виплачуватись із розрахунку мінімальної пенсії за віком в залежності від групи інвалідності. Тепер перейдемо до прикладу.
З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії для інвалідів другої групи органами пенсійного фонду виплачується у розмірі, що не може бути менш ніж сім тисяч сімдесят одна гривня, а мала б бути не меншою вісімнадцяти тисяч вісімсот вісімдесят восьми гривень. Тобто інваліди другої групи мають отримувати вісім мінімальних пенсій, а цьогоріч одна мінімальна пенсія складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тобто сьогодні ми бачимо ситуацію, що територіальні органи пенсійного фонду обмежують права людей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Ми рекомендуємо вам не гаяти час та звертатись за правовою допомогою до спеціалістів щодо можливості перерахунку пенсії. Телефон ви зараз бачите на екрані. Не забудьте підписатися на канал та підтримати нас лайком, адже у наступному відео буде вже про нарахування пенсії внаслідок втрати годувальника. Дякуємо, що були з мережею права. До зустрічі у наступних відео.